Любі друзі, всім привіт! Вже середина жовтня. А як вам зі своїм звітом за мій вишивальний вересень? Довго я хворіла, не могла знімати відео, <laughs> не могла взагалі вишивати. Але нарешті в мене з'явився голос, <laughs> то я можу вам зняти якийсь звіт. Що я вам буду показувати у жовтні, я навіть не уявляю, бо вишивки в мене в жовтні взагалі було дуже мало. І не знаю, що я встигну ще навишивати, але у вересні навишивалася певна кількість робіт, тому я залюбки з вами поділюся. Отже, у мене була одна оформлена робота, оформлена самостійно. Також у вересні у мене був фініш, грандіозний фініш, я би так сказала. І було два старти невеличких робіт, які теж стали фінішем. Тобто, я сподіваюся, що вам буде цікаво на це все подивитися. І давайте, мабуть, я одразу почну з оформленої роботи. Я вам зроблю зйомку на вулиці, щоб її показати. Може, знайду якийсь затишний куточок, щоб була така осіння атмосфера. Ну от, друзі, моя оформлена робота. Це осінній семплер від Сенді Ортон, який я вишивала по книзі. Мені дуже подобається, як підійшла сюди рама. Це старовинна рама, яка знайшлась у нас на даху. І мій чоловік просто вскрив її лаком. Вона вже є <laughs> така стара, не прийшлося її штучно зістарювати, вона вже така покоцана, поїдена. І мені це дуже подобається. І це так класно підійшло під цей семплер. До речі, за розміром сюди підходить і рожевий семплер від Сенді Ортон, а також моя Аляска від Чарівної миті. Так що я в цю раму буду міняти роботи за сезоном. І взимку в мене буде висіти Аляска у цій рамі. Така в мене класна знахідка. Я дуже задоволена, що в мене знайшлась така чудова рама.
І ще більше тим, що підходить аж до трьох робіт. Ось, ви можете бачити, моя тут фантазія. <laughs> Я вирішила вишити рік, коли вишивала цей семплер. Це знаковий рік для нас усіх. Рік, коли змінилося наше життя, коли змінилися всі ми. І тому я не могла просто вишити тут цифри, мені обов'язково було вишити тут рік. І доповнила <laughs> усе це отака курочка, це гудзик, який мені дарувала подруга колись, і він тут теж прийшовся дуже доречно. Хто вперше бачить цю роботу, я нагадаю, що вишивала я її на українській рівномірній тканині кольору, який називається підльон, і ниточки в мене ес ха ес. Ну і наче все, що я вам хотіла сказати по цій роботі. У мене тут з'явився помічник, його звати Персик. Взагалі тут його місце, а я така сяка наглим чином зайняла його. Тому вибачте <laughs> за його присутність, він е, пошкодив лапку і мені не хочеться його ворушити. Нехай вже прикрашає кадр ненадовго. <laughs> Отже, що я вам хотіла далі показати, це мої просування по вечірньому дзвону. Я також зроблю вам зйомку на вулиці, бо складно розмістити роботу тут <laughs> на підвіконні, де я зараз знімаю. Тому ми зараз з вами вирушаємо на вулицю.
Отже, як ви бачите, в мене вже фінішна пряма, але це просування, звісно, не тільки за вересень, а і всю першу половину жовтня я потрішечки просувала цю роботу. В мене вже шістнадцяте жовтня. І ось, ось так вона наразі виглядає. Планую, звісно, до кінця цього місяця її дошити, бо в мене вже моя подружка чекає на залишки цього набору. І мені хочеться також пошвидше її завершити і показати вам вже готову роботу. Показати буде готову роботу складно, бо вона <laughs> величезна. Бачите, лише тільки шматок її, і то ледь влізає в кадр. Ну, чудова ця робота, що тут сказати? Вона буде чарівна. Звісно, хотілося б оформити, але це наразі розкіш <laughs> оформлення. Давайте поближче вам покажу, що тут навишивалося. Ось, до речі, всю цю ліву діляночку я вишивала у вересні. А вже просування у цьому куточку в мене відбулися в жовтні. Так що наступного разу, друзі, я вам покажу готову роботу. Надовго не буду зупинятися на цьому просуванні. Ну і зараз давайте подивимось на мій фініш. Величезний, грандіозний фініш по роботі від Доме «Квіткова крамниця». Ура, друзі! Нарешті я показую вам готову роботу, мою квіткову крамницю від Доме, яку я розпочинала в рамках квітневих стартів двадцять першого року. Серед тих стартів, до речі, в мене залишилась лише одна робота, яку я планую вже в двадцять четвертому році навесні або влітку завершити. Але не про це, а про квіткову крамницю.
<laughs> Сподіваюся, що хвостик нам не дуже буде заважати. Ні-ні-ні-ні, персик, будь ласочка. Отже, подивіться на цю красу. Ця робота мені дуже дорога, бо я її розпочинала, коли в нас було все добре, коли ми були щасливі. Потім в лютому, наприкінці лютого і на початку березня, мені ця робота допомагала не зійти з глузду. І я брала її вишивати, бо тут яскраві кольори, щоб знімати собі хоч якось стрес. Я брала і вишивала цю роботу, коли наше село було в окупації, коли ми пережили справжнє пекло, то ця робота була зі мною. І вже зараз, коли я її закінчила, я сповнена надії на скорішу нашу перемогу і що скоро все буде добре. Тому дуже важлива для мене ця робота. Хто бачить її вперше, я скажу, що вишивала я цю роботу на Моніці тридцять шостого каунту і планую оформлювати цю роботу в подушку. Хотіла я її <laughs> одразу оформити, але завершувала я її вже тридцять першого вересня, і мені не захотілося в жовтні вже нічого літнього. Я вирішила, що відкладу пошив цієї подушки до наступного року, бо вже воно не актуальне. Машинки в мене ще досі немає, я навіть хотіла її руками пошити, але ні, вже не сезон, як то кажуть, і тому буду шити руками або на машинці я цю подушку наступного року навесні, щоб все літо вона мене радувала. А на зворотню сторону я зараз покажу, яка в мене є тканинка. Ось така тканинка, це бавовна у смужечку, біло-червона. Ось така гарна. І буде дуже крута подушка, але <laughs> трішечки згодом. Зараз я вам трохи наближу, щоб показати, що... О, ні! <laughs> Будь ласочка, персику.
щоб показати вам, що тут є трішечки беку, хоча його тут дуже погано видно. Ось бачите, на рожевих гілочках, зараз візьму ножиці, покажу вам. Ось такі лінії бекстічу, які в нас імітують гілочки. Ось бачите, тут трішечки. І також на ось, на ось цих рожевих гілочках також тут бекстіч трішечки темніший, і тут його добріше видно. Давайте вам ще трішечки покажу цієї роботи ближче. Ось парасолька. До речі, білого тут не так уж і багато. Тобто весь білий колір передається сірими відтінками ниточок. І як гарно виходить. Взагалі, мені дуже подобаються розробки від Доме. Я би залюбки вишивала, ще якби наборчики були нам доступні. Але вже немає, на жаль, таких наборчиків. Я би залюбки купила б собі якийсь ще і вишивала би. Ось такі песики, чудові квіти. А лійка. Я так хочу собі таку лійку. Я, до речі, таку лійку ще бачила на деяких дизайнах, вже не згадаю, але вона популярна. Мабуть, раніше була така модель лійки. Якби я її зустріла, я б собі таку купила. Але не бачила таких вживу, тільки на картинках. Ось моя радість, дівчата. І я рада з вами поділитися її. Ну що ж, ми підемо далі. Далі у мене був старт. Мені дуже захотілося вишити якусь осінню роботу. І я взяла дизайн, який дуже давно хотіла вишити, ще минулої осені, але руки так до неї і не дійшли.
Отже, вишивка по журналу, по французькому журналу. Обкладинку я вам зараз вставлю на екран, бо у мене цей журнал тільки в електронному вигляді. І з цього журнала я вибрала ось таке серденько. Тут у нас не хрестик, як ви можете бачити, а хардангер з рахунковою гладдю. Мені не дуже подобається, як вам передається колір цієї роботи, бо довелось увімкнути штучне освітлення, бо на вулиці дуже похмуро. Воно насправді яскравіше, ніж вам передається, але, на жаль, ось так. В цьому журналі це серденько вишивається з двох сторін. І зараз я вам покажу, як повинна була виглядати зворотня сторона цього серденька. Ось так. <laughs> Ну, а я зробила два серденька, бо мені було жалко використовувати хардангер також на зворотню сторону, бо частіше, коли підвішуєш такі роботи, зворотню сторону зовсім і не видно. І тому зворотню сторону я зробила ось з такої тканини. Вона за кольором дуже сюди підійшла. Наповнені ці серденька синтепоном. Петельки я зробила з рафії і додала ось таких китиць. І що я ще додала від себе, це ось такий шовчик палістріна, який по контуру імітує наявність шнура. Але шнура тут немає, це шов палістріна. До речі, тут на цьому серденьку я робила цей шов палістріна з ниточок акрилових, а тут з ниточок перле. Вони трошки відрізняються, бачите, з акрилових трішечки тоньше вийшов цей шовчик, хоча я використовувала аж три нитки, а тут з двох складень перле восьмого номеру. Так, <laughs> ось така краса в мене вийшла. Мені дуже подобається, їх можна підвішувати будь-куди. І на ось цій тарілочці саме ті ниточки, якими я вишивала ці серденька. Це ниточки перле.
Цей діамант я вам пізніше покажу, на іншій роботі я використовувала. Бісер також то з іншої роботи, а от всі перле, все це використовувалось на цій роботі. Вишивала я на Белфасті кремового кольору. І оскільки в мене залишався маленький шматочок цього Белфасту, і мені не хотілося його відрізати, то я одразу вишила ще одну роботку маленьку, яку теж хотіла давно вишити, і ось нарешті <laughs> дійшли до неї руки. І це також хардангер, але вже по ось такій книзі. Це Across Stitch Christmas. Зараз я вам покажу. Ось таку сніжинку-підвісочку я давно хотіла вишити. Це дизайн Емі Бішоп. І також на кремовому Белфасті я вишила цю підвісочку. Зараз я вам покажу. Ось так вона виглядає. Я <laughs> намагалася накрахмалити її з додаванням П В А у воду для полоскання, але вона все одно не дуже така накрахмалена вийшла. Не знаю, може взагалі зворотню сторону замазати П В А. Як ви гадаєте, не буде ем, вишивка потім жовто, жовтого кольору? Не пожовтіє вона, якщо я замажу П В А? Є у когось такий досвід? Бо мені хочеться, щоб вона була така цупкенька, а ви бачите, вона дуже м'яка. От. Хочу підвішувати це <laughs> у своєму рукодільному куточку для новорічного настрою. В цьому дизайні використовувався ось такий бісер Mill Hill. Він мені дуже подобається, він такого, знаєте, як якась ягідка в сахарі. Ось такий, я б сказала, смачненький бісер. <laughs> Так і хочеться його з'їсти. Він, до речі, у багатьох дизайнах від Емі Бішоп використовується, тому він мені ще знадобиться. Бо я планую ще вишивати, не в цьому році, звісно, але планую вишивати ще дизайни від Емі Бішоп новорічні. І ялинки мені подобаються, і серденька.
Ну, поки що в мене ось така сніжинка, я б сказала, з такою новорічною гілочкою, прикрашеною ягідками. І, до речі, підвіс я зробила з цієї ниточки Діамант від ді ем сі. Ну і тепер я можу сказати, що вам все показала. Все те, що я вишивала у вересні. Нарешті мені вдалося це зняти, я дуже цьому рада. Безмежно вам вдячна, якщо ви подивилися це відео до кінця. Я вас міцно обіймаю і сподіваюся, що скоро ми побачимось з вами в підсумках за жовтень. Отже, друзі, до нових зустрічей!